2 місяці під вартою дезертирам Олександру Баранову та Максиму Одинцову, яких затримали на адмінкордоні з Кримом, обрали запобіжний захід. Напередодні СБУ повідомила, що поблизу прикордонного пункту пропуску "Чонгар" спецслужби затримали двох дезертирів, які під час анексії Криму зрадили присягу та перейшли на бік російських військових. За інформацією голови Служби безпеки Василя Грицака, затримані хотіли купити підроблені документи про закінчення українського вишу, аби отримати звання офіцерів російської армії. Після спецоперації Міністерство оборони Росії звинуватило українську сторону у викраденні своїх військових, хоча на оперативному відео чітко видно, затримання відбувалося на українській території.
После 2014 года подписал контракт с Министерством обороны Российской Федерации и принял присягу. Я осознаю и признаю, что совершил государственную измену, предусмотренную Уголовным кодексом Украины.
Цим двом, яких ми затримали, було відомо, що ще в 15-му році, з 15-го року, як вони сказали, стосовно них порушені кримінальні провадження за дезертирство і державну зраду. 111, 408 відповідно статті Кримінального кодексу України. Максимальний строк, який передбачають ці дві статті, названі мною, можуть бути аж до 15 років ув'язнення.